Щодо Дня Незалежності саме на Дніпропетровщині, знаємо, що ворог обстрілював. Розкажіть, будь ласка, про це і про наслідки.
Дивіться, це був один з таких, один з найбільш таких напружених днів за всі ці півроку війни. Прилетіло дві ракети в Дніпровський район, було обстріляно Синельниковський район, був обстріляний Криворізький район, були обстріли Нікополя. Тому і трагедія Чаплину.
А, так, так.
Тобто це саме той, я вибачаюсь, терор, про який вони, який вони анонсували, ми його і отримали.
Так, так,
Не більше, не менше.
так.
А наразі яка ситуація у Чаплино на Кривому Розі?
Ну, дивіться, в Чаплино вчора вже закінчилися пошуково-рятувальні роботи. А, ситуацію, я думаю, всі вже багато це обговорювали. двадцять п'ять загиблих, тридцять одна людина отримала поранення. За даними військових і Офісу Генерального прокурора, обстріл вівся, це вівся ракетами С триста та «Іскандером». Використання саме «Іскандера» – це дуже точна зброя, яка розроблена для того, щоб обходити П В О, тобто сказати про те, що якщо С триста має якийсь там діапазон розліту, то «Іскандер» це попадає туди, куди він цілиться.
От гідота.
Так, був обстріляний залізничний вокзал, і саме використання «Іскандера» свідчить про це, що це був, ум, ну, скажімо так, умишлений терор і обстріл е, цивільної інфраструктури. Зрозуміло, там було пожар в п'яти вагонах, поруч проїжджала автівка з переселенцями з Донецька, там родина була, батько з мамою загинули, дівчинка сімнадцять років також попала там в лікарню, вижила. Ну, це трагедія, це терор. Тому сказати, що це було випадковість, ні, це не випадковість. З «Іскандерів» випадково не стріляють.
Ну а до Кривого Рогу, що там, що відомо про обстріл?
Давайте я ще трошки про Чаплино. Слід розуміти, що це саме ця станція, з якої з Покровська, з Донецької області, ідуть евакуаційні потяги до Львова. Тобто зараз роблять це для того, щоб поновити рух залізничний, для того, щоб були евакуаційні. Тому я впевнений, що ворог знав про це також і мав на меті ще більшу кількість жертв.
Звичайно.
Коли ми кажемо насчет Кривого Рога, то слід розуміти наступне. Фронт, там, де ведуться бойові дії, нульовка так звана, вона знаходиться приблизно десь на відстані сто кілометрів від Кривого Рогу. Місцями трошечки менше. Ворог використав саме ту ер ес зе ве, якої там дальність вже, знаєте, як ось-ось там ще один кілометр, далі ця ракета не полетить. І обстріляв, ну, вперше туди прилетіли ер ес зе ве. Добре, що ніхто не постраждав.
Дуже добре, дуже. А чому не вмикається це питання з мережі, до речі, е, сигнал оповіщення про повітряну безпеку при таких обстрілах, як вночі у Кривому Розі?
Дивіться, ситуація наступна. П В О, яке є, взагалі воно працює і налаштовано проти балістичних та крилатих ракет. А ракети ер ес зе ве і ствольна артилерія не виявляються П В О.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо ситуацію, наприклад, коли обстрілюється Нікополь ствольної артилерії, то виключно, якщо е, наші військові бачили, що десь е, спрацювала арта, чи хтось кудись вирушив, або десь вийшли на позиції там гради або урагани, але вони це роблять вночі, роблять це для того, щоб навіть тепловізорами неможливо було їх е, дислокацію виявити до початку обстрілів. Після того робляться обстріли, і вони, е, скажімо так, тікають під Енергодар. Криворізький район, там левова частка також урагани, гради і ствольна артилерія. Ну і такий випадок, коли в Кривий Ріг залетіли ці гради. Всі інші території, Синельниковський район, також вони, так як вони межують, же ж ми вже неодноразово казали, Запорізькою, Донецькою областю, то також там туди є прильоти. Але П В О проти ер ес зе ве і снарядів, воно їх не виявляє.
Тобто можна залишити, полишити цю паніку, ніякого зрушення на фронті не було в бік.
Дивіться, будь-якого руху зі сторони Херсонської області у напрямку Кривого Рогу немає. Ситуація там повністю підконтрольна. Там є навпаки ситуація, коли наші війська хочуть їх здвинути туди, далі, вже звільнити ще населений пункт, але вони роблять це для того, щоб сковувати наші війська обстрілами, і ер ес зе ве, і градами, мінами, чим тільки можливо, для того, щоб наші війська не рухалися. А це приводить до того, що там завжди є гарнізон, який обстрілюється, щоб наші туди не, не йшли і не рухалися далі в сторону Херсонської області.
Ну, тобто можемо знову ж зазначити, що це є те саме продовження терору від Росії на День Незалежності. Тобто, дивіться, ми можемо влучити куди ми захочемо, проте практичної цілі ніякої не переслідувалось, просто залякування людей.
Так.
А взагалі, яка зараз ситуація на Криворізькому фронті?
Дивіться, Криворізький район, це Зеленодільська громада і Апостолівська громада, вони саме межують з територією Херсонської області. Якщо трошечки взяти лівіше, це Нікопольський район. А, зрозуміло, що повністю кордони, взагалі всі кордони нашої області, вони надійно захищені. Я хочу запевнити мешканців нашої області, що а, з обороною все добре. Зрозуміло, що можуть бути ракетні удари, але ми розуміємо, що цього добра у них ще багато, і знаємо, що наші П В О працюють, роблять це можливо і неможливо, коли збивають ракети. Ситуація на Криворізькому фронті стабільна, повністю під контролем Збройних сил України.
А в цілому, от цей тиждень для Дніпропетровщини, який він був?
Дивіться, якщо сказати в цифрах, дивіться, понад тридцять сигналів повітряної небезпеки. На День Незалежності понад десять. Приблизно десь тридцять обстрілів різних. Ракетних, стволова артилерія, гради. Тобто ми бачимо, що кількість обстрілів, вона збільшилася. Ми навіть бачимо таку статистику, це вперше за весь час війни, коли кількість внутрішньопереміщених осіб у нас зменшилася на дві тисячі. Тобто у нас на тому тижні було десь приблизно триста сімнадцять з половиною тисяч людей. Зрозуміло, левова частка – це Дніпро, Кривий Ріг.
Але на цьому тижні, за даними на сьогоднішній день, на дві тисячі людей стало менше. Це таке вперше за всі дні війни. Тобто взагалі кількість людей збільшувалася. Тут в зв'язку з тим, що збільшилася кількість обстрілів Дніпропетровщини, на дві тисячі людей стало менше внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло. Про святкування Дня Незалежності. Давайте про це. Які в області проводились урочисті заходи, які організовувала саме Дніпропетровська міська рада? Обласна рада.
Міська, давайте, обласна рада, ми не робили будь-яких офіційних заходів на День Незалежності, розуміючи, що були інформація від Служби безпеки України, інформація від Національної поліції, наших військових про те, що це символічна дата.
Обласна, <laughs> перепрошую.
Ми всі про це бачили і чули в інтернеті, по телебаченню, про те, що слід, якщо хтось забув, що війна триває, що слід реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Тому зранку ми зробили покладання квітів на алеї героїв, пом'янули наших загиблих хлопців та дівчат, які сьогодні мужньо боронять там територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. Будь-яких інших заходів ми не проводили, щоб не було масового скупчення.
А саме для вас, особисто для вас, яким був День Незалежності?
Дивіться, для мене це був день гордості. Я думаю, що цей день гордості був для багатьох, для всіх наших українців. Ми всі пам'ятаємо початок війни і всі пам'ятаємо дуже багато інформаційних вбросів про те, що Україна впаде там за три дні, за тиждень, за три тижні максимум і таке інше, аналізи і так далі.
Ну, ще бліцкріг продовжується.
Да, бліцкріг і таке інше.
Ми.
Дивіться, сьогодні вже півроку. І якщо ворог думав, що він знищить нашу націю, знищить українців, то навпаки сьогодні всі об'єдналися, роблять все можливе і неможливе, щоб країна перемогла. Ми бачимо ситуацію, коли зупинився фронт. Ми бачимо, коли а, на деяких участках, там, де вони казали, що вони щось тут уже денацифікують, вони, вибачте, ну, не можна сказати, що прям тікають, але їх рух зупинено. Їх викинули з Київщини, з Чернігівщини, е, потрохи звільняють інші частини нашої області. Тому для мене це був день гордості, і багато з наших людей тепер зрозуміло, що таке мати свої державні символи, що таке мати свій гімн, мати свій флаг, мати свій герб. І щоб наш флаг майорів над кожною громадою, над кожною там квартирою, над кожним домом. Тому цей день для мене це був день гордості за нашу націю, за наших людей.
Чудові слова, ми також доєднуємося. І вже ось коли День Незалежності ми відсвяткували, ну як відсвяткували вдома, хотів сказати тихенько, проте не дуже і тихенько. Все ж таки, можемо вже поговорити про превентивні заходи. Якісь проводились, ми розуміємо, що могли бути якісь випадки диверсії або провокації на теренах Дніпропетровщини. Чи були якісь от заходи стосовно цього?
Давайте я скажу те, що можу сказати. Ну, по-перше, Штаб оборони області, військова адміністрація, органи місцевого самоврядування, ес бе у, поліція всі ці дні працювали, ну, я не знаю, як можна сказати, в підсиленому, мегапідсиленому режимі. Це перше. Друге, Що Служба безпеки, що поліція, що Нацгвардія, що З С У робили все можливе для того, щоб люди навіть цього не бачили і не знають. Проводилися ряд заходів для того, щоб на території Дніпропетровщини все було спокійно. І якщо не брати обстріли, то внутрішня ситуація, спокій, правопорядок на День Незалежності, все у нас було добре і під контролем. Я за це хочу подякувати і С Б У, хочу подякувати Нацполіції, Нацгвардії і нашим Збройним силам.
Пане Миколо,
Приєднаємося також.
дякуємо також. Про бензин запитувати вас не будемо цього разу.
Це вже мем, да.
Так, щодо наостанок, щодо Нікополя. Все ще ситуація надскладна там залишається, як ми розуміємо. Яку інформацію можете надати?
А давайте ви повинні собі задати, чому саме ворог обстрілює Нікополь. Це головне питання, тому що в Нікополі нема будь-яких військових об'єктів. Нікополь – це велике промислове місто, фактично центр Нікопольського району, в якому мешкало на початок війни сто двадцять тисяч людей. Зараз там залишилося сорок тисяч людей, вісімдесят тисяч людей звідти виїхало. Основна частина, яка обстрілюється, це ті, той приватний сектор, там більше трьохсот будинків фактично там вже зруйновані, більше там сто багатоповерхівок зруйновані, які виходили на воду. Якщо взяти, наприклад, Дніпро, на Дніпро вигляд, а там вигляд на водосховище. Це робиться для того, що ворог розуміє, ми сьогодні бачимо за інформацією військових, що відбувається така глобальна спецоперація по примусу України до миру. І про це кажуть вже всі аналітики. Нема можливості у росіян зробити щось на фронтах, рухатися далі. Наші Збройні сили їх зупинили і потрошечки дають їм, скажімо так, прикурити. Але вони розуміють, що вони вже далі нічого не можуть зробити, тому вони починають тиснути, обстрілювати, як це було в Чаплино, в інших місцях, обстрілюють саме цивільних, для того, щоб люди панікували, щоб внутрі робити терор, і щоб люди тиснули далі на політичне керівництво, на президента, на військових про те, що а давайте це припиняти війну. Але президент з цього приводу вже сказав позицію: війна закінчиться тоді, коли ми звільнимо всі тимчасово окуповані території. І це буде. До цього будь-якого перемир'я з ворогом неможливо, тому що це буде виключно той час, за який вони відновляться, переформатують свої підрозділи, отримують якусь там нову зброю, незважаючи на санкції, але в них не все так добре. У них за... Вони засекретили всю інформацію, але то, що видно сьогодні з відкритих істочників, ми бачимо про те, що, незважаючи на те, що сьогодні газ три двісті, зрозуміло, що в них там обсяг економіки, скажімо так, великий, але у них вже на тридцять відсотків менше надходжень до бюджету. Це тільки от, тобто санкції і все те, що зробив там МІД, президент, наші західні партнери, воно працює. Тому вони роблять цей терор, в тому числі, якщо ми кажемо про наш Нікополь, Криворізький район, да, саме для того, щоб тиснути потім на країну, на людей, З метою того, щоб ми вийшли на будь-які переговори, і при цьому хочуть, звісно, щоб ми втратили наші території.
Ну що ж, хай намагаються, нічого у них так чи інакше не вийде.
Нічого не вийде.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Сподіваємось, побачимося
Дякую.
Дякую.
наступного тижня. Це був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.